Всім привіт, ребята! З вами я Nikola. Ми сьогодні будемо грати хомячок паркур. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик. Так, йдемо шукати хоміка. Так, о, якась кнопочка. О! О, тут якась штучка. Бум. А хто там? Хомячок, привіт! Ой. Хомячок танцює. Так, нажимаємо на кнопочку, все, втікаємо. Так. О, хомик біжить. Ну, Де, де хомик? А во він там ходить. Так, що тут? О, тут така кнопка відкрилась, так, піду туди. О, тут якісь дверці. Так, відкрию тут. О, тут, е, тут треба на низ піти. М, Що тут буде? О, круто! О, паркур! Ой, я впав. Так, треба тут попригати. <laughs> Це я попригав. Так. Так, отут попригав і тут поп... Так, що? Треба тут швидко пригати. Так, швидко. Ох, впав знову. Тут швидко. Так. Знову впав. О, все. О, сюди йде. Так, попригаємо тут. О, а тут що? Тут шарик. О, шарик знову.
О, знову. О, туди полізу, так. Так. М. О, о, хомячок, привіт. Так, а що тут? О, тут якась кнопочка, треба понажимати. Так, я нажав, нажав, бо хомячок біжить, втікаємо. О, тут. Так, тут сходи, ось сюди пригнула. Хомячок, а де хомячок? Втік. Так, ось сюди пригну, ось сюди. І сюди, і отут. Отак. М. Ой, о, тут хомячок танцює. Ой, куди я пішов? Так. О, тут щось, якась кнопочка. Ой. А що я нажав? О, тут теж хомячок танцює. Тут якась кнопочка є. Так, нажму тут. О, я нажав. О! О, як я бігаю, все, я побіг. Так, треба тут попригати. Так. Пригну тут. Де, а де хомяк? Ой, так. А де хомік? Треба хомячка знайти. Може, він десь втік? Так. Так, отут. М. О, там ще треба попригати. Так, тут. О, тут ще чуть-чуть попригати. О, все. А це що там ще пригати? Так. О, а тут що? О, тут а, якась двері відкриті. О, тут а, цю штучку візьму. Що це за штучка? Так, я її візьму. І що мені робити? Туди йди, туди йти. Отут, тут. О, туди залізу. Так. Ой. Як туди залізти? О, я відкрив. Так. Вот.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І всім пока!